Далі до інших тем. Викрили на гарячому. Правоохоронці запобігли вивезенню з України ділової деревини, експорт якої заборонено законом. Та попри це ділки намагалися переправити до Румунії велику партію якісного соснового кругляку, замаскувавши його під дешеві дрова. Наймасштабнішу контрабанду лісу зупинили працівники спеціалізованої екологічної прокуратури. Які схеми використовують крадії природних скарбів і як з ними борються правоохоронці, з'ясували мої колеги.
Посиленим оглядом вказаних вагонів було виявлено, що під дровами була замаскована саме ділова деревина, вивоз якої прямо заборонено законодавством.
сімнадцять вагонів з якісною сосною. Усе це, за версією слідства, контрабандисти хотіли вивезти до Румунії.
Приватне підприємство закупило в державного підприємства дрова, відразу завантажило їх до вагонів Укрзалізниці, і ці вагони попрямували до митного пункту у Чернівецькій області.
Ділова деревина, тобто сировина найвищої якості, а отже й найдорожча. З такою масштабною контрабандою, кажуть у спеціалізованій екологічній прокуратурі, ще ніколи не стикалися.
Ми виявляли це і в минулому році, також до Румунії прямувала енна кількість вагонів, але там не було так багато ділової деревини, як виявлено зараз.
Ділову деревину всіх порід і класів якості не можна експортувати з України вже близько восьми років. Мораторій на державному рівні запровадили, щоби підтримати вітчизняну деревообробну галузь, якій катастрофічно бракує сировини.
Це дуже потрібна постанова, і її так само треба продовжити ще і на двадцять шостий рік, тому що е, деревообробні підприємства не завантажені достатньою кількістю сировини. Зараз дуже високий е, попит на деревину і є дефіцит е, на ринку.
Днями набув чинності ще один урядовий мораторій на вивезення за кордон будь-якого кругляка, навіть низької якості, який здебільшого використовується як дрова.
Це пов'язано з важкими умовами, які наразі в країні, і з бажанням успішного проходжування опалювального сезону.
Саме напередодні запровадження повного мораторію на вивезення лісу оперативники й помітили раптове збільшення кількості експортних операцій. Наголошують, сімнадцять вагонів лісу точно не могли вирубати та спробувати переправити за кордон без відома профільних посадовців.
Слідство триває, тому багато я поки повідомити вам не можу. Точно були використані зв'язки у службових особах Філії державного підприємства, лісокористувача, яке завантажувало цю деревину, використовувалась техніка цієї філії, воно завантажило фактично самостійно до вагонів цю деревину.
Навіть візуально це надвеликий вантаж, а не голка в копиці сіна, наполягають правоохоронці. Не помітити заготівлю такої кількості сировини лісівники просто не могли.
У цьому штабелі десь двісті колод ділової деревини породи сосна. Це майже чверть вагону. Правоохоронці ж виявили у контрабандистів у десять разів більшу партію на суму понад одного мільйону гривень.
Ця деревина міститься на одному з проміжних складів на Київщині. Уся продукція внесена в електронні реєстри, запевняють лісівники.
Можна, якщо проаналізувати, якщо ввести сам номер, ми можемо побачити, де було заготовлено, і навіть можемо побачити, куди вона буде відвантажена. Якщо ми говоримо за ділову деревину, то на кожній колоді ставиться відповідна бірка.
Яким чином зникли з лісу тисячі колод дерева високої якості, лісівники, допоки триває слідство, не коментують. Натомість переконують, у них усе під контролем.
Вся деревина, яку ми реалізовуємо, ми реалізовуємо саме на офіційних майданчиках або, як ми говоримо, на біржах. Вся паливна деревина, яка реалізовується для населення, також і для соціальної сфери, вона продається і реалізовується тільки за соціальними цінами, які на сьогодні у нас, до речі, на у два рази менше, ніж для ціни на дрова на промисловості.
Для боротьби з контрабандою у держпідприємстві «Ліси Україна» запровадили систему електронного обліку деревини.
Обов'язково прослідковується шлях, тобто від якого лісництва і навіть куди вона була реалізована.
Та, за словами правоохоронців, крадії лісу навчилися оминати цей контроль, вигадали вже чимало тіньових схем.
Ці схеми можуть бути, як от ми виявили, наприклад, щодо маскування під дровами. Виявляли ми до цього і схеми, які пов'язані з вивезенням, наприклад, готової товарної продукції, наприклад, будиночків, які насправді не являються будиночками, а являються звичайним діловим кругляком.
Інакше кажучи, за митними документами це можуть бути вже готові вироби з дерева чи ліс низької якості, а насправді у вагонах та ваговозах дорога ділова деревина.
Ми повинні розуміти, що такий експорт, нелегальний експорт цієї деревини, це ж замаскована деревина, яка сто відсотків вирубалась незаконно. Тобто її маскували під дрова. У зв'язку з повним фактично мораторієм ці ділки будуть вдаватись до якихось нових схем, які також потрібно буде виявляти.
Наразі правоохоронці продовжують ботанічну судову експертизу вилученої сировини. Коли ми готували сюжет до ефіру, повідомили нам, що вже оглянули п'ятнадцять із сімнадцяти вагонів, виявили понад три тисячі соснових колод на понад два мільйони гривень. Злочинцям, які намагалися все це вивезти в Румунію, загрожує до дванадцяти років загартування. Віктор Волков, Роман Барашев, Василь Міновщиков, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.